Микола Верещака. Моя Україна. На світі багато чудових країн. Мені наймиліша, найкраща країна, яка піднялася, мов фенікс з руїн. Безсмертна моя Україна. Ти з давніх віків непокірна була і волю свою боронила невпинно. Нарешті збулося, її здобула звитяжна моя Україна. На землях твоїх неозорих степів живе працьовита й чесна родина. Хвилюється колосом стиглих хлібів моя золота Україна. В садах і дібровах вечірні часи чарує нас пісня дзвінка солов'їна, і чути співочі дівчат голоси. Пісенна моя Україна. Тепер ще нелегко живеться тобі. Є в тому, мабуть, особлива причина, та все подолає в тяжкій боротьбі незламна моя Україна. Квітуй, мов калина, над плесами вод, будь в дружбі і праці міцна та єдина. Хай буде щасливим твій вільний народ. Прекрасна моя Україна.